Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі компресор від компанії Metabo, а саме модель Power двісті п'ятдесят десять W O F. Отже, відкриємо пакування, подивимось, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в числі українською мовою. Також спеціальні кріплення, що встановлюються з лівого та правого боку, для можливості зручного транспортування даного інструменту та, звісно, сам компресор. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність тисяча п'ятсот ват, продуктивність сто двадцять літрів на хвилину, максимальний тиск десять бар, регулюється, об'єм ресіверу десять літрів, кількість обертів дві тисячі вісімсот п'ятдесят обертів на хвилину, габарити чотириста сімдесят на чотириста вісімдесят на триста сорок вісім міліметрів. Вага інструменту двадцять чотири кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде те, що даний компресор є безмасляним. Окрім того, що відсутня необхідність його обслуговувати, також його дуже зручно транспортувати в будь-якому зручному для вас положенні. Як вже було сказано раніше, тиск регулюється за допомогою спеціального регулятору. Завдяки цьому ви можете підлаштувати саме той тиск, котрий необхідний безпосередньо під вашу роботу. Сам компресор дуже легко вмикається завдяки всього лише одному важілю. А також можна змінювати робоче положення. Для цього на задній частині інструменту є також спеціальні ніжки. До того ж, тут присутня функція захисту від перегріву. В той момент, коли інструмент буде перевантажений, він автоматично вимкнеться та не буде шкоди для його ресурсу. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю вам підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось, ставте великі пальці догори та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!